Сьогодні у нас хороший день. Військовослужбовці, які навчалися в нашому навчальному закладі, сьогодні вже отримують посвідчення, отримують характеристики і вбувають до своїх місць служби. Нелегко було в навчанні, 94 дні муштри, але я надіюсь, що ви успіли освоїти матеріал, загартуватися і підготуватися до дій вже в складі своїх військових частин.
Наказ начальника Навчального центру Національної гвардії України від 06.11.2014 року номер 206 про закінчення спеціальних курсів військовослужбовців військової служби за контрактом базового рівня підготовки.
Воїни країни, згуртуємося, браття, ми гордість і надія України, ми сини. Не будемо байдужі, розбраття і багаття, ганьби і тої чорної гарячої війни. Традиції століть і заповіт нащадкам, свободу і майбутнє країни боронить. Життя нам не зламати, нам бойовим порядком дітей і рідну неньку потрібно захистить. Армія з народом, з народом України, армія з народом присягають всі війська. Армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника.
Вітаю вас з закінченням навчального центру. Ці 94 дні, котрі ви навчалися, в майбутньому вам знадобляться для виконання ваших службових завдань. Ветерани військової частини виражають впевненість, що ви з честю і достоїнством будете нести гідне звання випускника навчального центру. Зараз Україна переживає нелегкий час, але воїни військової частини 3007 навчального центру вже декілька разів, перебуваючи на Сході, з честю виконували службові завдання. Можливо, і вам в майбутньому буде надана така місія захищати свою вітчизну.
Шановні військовослужбовці, нам випала велика честь навчатись у навчальному центрі Національної гвардії України в місті Золочів. Тут ми не просто навчалися, а здобували всі необхідні знання, щоб стати молодшими командирами та справжніми захисниками своєї батьківщини. Ми щиро вдячні нашим командирам за їх витримку та натхнення, за те, що поділилися з нами своїми знаннями. Я хочу запевнити наших командирів, Вас, бойові побратими, що наше навчання не пройшло даром, що всі ті кращі риси військовослужбовця, які виховані в нас, назавжди залишаться в наших душах. Як би не склалося подальше життя, обіцяємо вам, що ми завжди будемо жити за законами військового братства, законами держави, завжди залишимось воїнами Національної гвардії України, синами та доньками незалежної України. Дякую всім.
Як бачите, зараз страшний час є для нашої неньки України. Так сталося, що лютий ворог зараз лізе до нас, хоче знищити нас, хоче унизити нас, поставити на коліна, перетворити на рабів. Якщо ми відкриємо Євангеліє, то ми там, звичайно, знайдемо на всі випадки життя всякі повчання. Якщо їх дотримуватися, то правильно будемо жити і завжди будемо переможцями, і добре нам буде. Господь говорить, що хто не зі мною, той проти мене. Хто зі мною не збирає, той розсипає. Так само немає якоїсь межі між світлом і тьмою. Або ми за світло, або ми за тьму. Посередині бути воно ніяк, дорогі мої, не може. Наша ненька Україна – це є наша матір, це є наша батьківщина. Її можна представити в образі пожилої сивоволосої старенької жінки. Або ми захищаємо нашу матір, або ми є зрадники її. Середнього, як бачимо, нам не дано. Так само пам'ятаємо, що рабів до раю не пускають. Отож, будемо гідними дітьми нашої неньки України. Не дозволимо, щоб московський сапог топтав і знущався над нею, щоб унижав наших жінок, дітей і нашу землю заливав кров'ю. І все робив для того, щоб ми були ніщими, голодними і, як би сказати, завжди третім сортом. Покажемо, що ми є достойні сини нашої неньки України. Покажемо, що колись наші діти зможуть гордитися нашими подвигами. Покажемо, що ми є достойні зватися українцями. І Господнє благословення, звичайно, що буде з нами, бо тому що Господь завжди допомагає тим, які щось роблять, бо тому що праця є друга молитва. Наша праця є захищати нашу землю від лютого ворога. І Господь, бачучи наші старання, завжди буде на нашій стороні, і перемога буде за нами.
Бог кожному народу дав волю і свободу, у кожного народу є своя свята земля, а нашому народу немає переводу, бо за козацьку вроду пліч опліч ти і я. Ми розгорнемо прапор і станемо до строю, за честь і за державу обов'язок служить. Нам не потрібно слави, хай мир панує з нами, а Бог оберігає всіх нас, благословить. Армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська, армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника. Армія з народом, присягають всі війська, армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська, армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника, армія з народом, з народом України, армія з народом.